Усім привіт! Слава Україні! Сьогоднішнє відео <clears throat> хочу показати, як себе почувають реми в жовтні місяці в таку важку погоду для полуниці. Дуже велика вологість, навіть коли не йде дощ, особливо у нас тут Львівська область, тумани, тобто вологість, ну, прям дуже висока, там і 80, і 90%. Сьогодні зночі і зараз аж до після обіду падає дощ, зараз трішки перестав, але я думаю, що ще буде до вечора. І ось так себе почувають реми. Ось це ягода просто згнила. Сіра гниль творить просто колосальні втрати. Я, в принципі, зараз на жовтень таких надій не мав на ягоду. Але все рівно хотілося б ще щось трошки тут зібрати. Тим більше самі бачите, скільки тут ягоди, скільки цвіту. Ось так само. Скажете за обробки. Обробки були. Коли зібрали, скажімо так, частково ягоду, там багато не було, після розсади. Тут до того ми брали розсаду з тих кущів. Ми зачистили повністю від старих квітоносів, на яких була ягода, і там ще що десь щось висіло, ми повністю все зрізали під нуль. І обробка була Luna Sensation. Там термін очікування в районі, щось я не помиляюся, 20 днів. Ми якраз десь такий період не збирали, поки нові квітоноси кущі викинули, поки це все ягода зав'язалась, сформувалась, це може навіть і більше ніж 20 днів пройшло. І потім по цвіту так само були обробки свічом, по зеленій ягоді були обробки свічом. І ну, ефект воно свій дало, звичайно, але не настільки дієвий воно виявилось, ці обробки, як, наприклад, в липні, в серпні. Тому я притримуюся тої думки, що основний акцент по ремах потрібно робити на липень-серпень. Ну, червень, наприклад, якщо висадка буде минулогорічна, там в районі серпня-вересня, і всі квітоноси будуть вириватися, ну це вже окрема тема. Ось. Ягода, в принципі, нормальна.
Але сірої гнилі є. Є сірої, ось, тільки взяв, обернув. Сірої гнилі хватає. Так, на перший погляд її не замітиш, тільки коли зриваєш ягоду, тоді вже її побачиш. Ось. Ну, це могло навіть від землі зігнити, набрати вологи. От, і, ну, але є, терпимо, тобто збирати можна. Ще щось трошки тут буде. Будемо накривати агроволокном, бо до нас йдуть приморозки. І зараз покажу місце, де не оброблялося взагалі нічим. Вже я навіть не знаю, скільки часу. Відколи зняли розсаду, можливо, місяця два. Це від ось цієї дуги крайньої до наступної. З цієї зони ми просто рвали для дитини ягоду. Взагалі нічим не оброблялося, навіть біопрепаратами толком не оброблялося. І подивіться, що ми маємо тут. Все гниле повністю. Вся ягода зігнила. Ось. Так, це інший сорт, це є Аня, вона не така стійка до сірої. Ось вже починається дощ знову. Вона не така стійка, бо попередньо я показував, це була Мурано. Вона просто м'якша сама по собі, структура ягоди м'якша, Мурано більш плотніша і тому, мабуть, більш стійкіша. І ось тут вже, наприклад, були обробки. Так, є сіра гниль, але є і нормальна ягода, ще яка не зігнила. Також тут бачимо нормальна. Нормальна. Тобто є, звичайно, підгнивші, але не так, як, наприклад, ось там ця ділянка, яку я показував, де обробки не було. Так що я думаю, що свіч дає результати. Ось тут, наприклад, навіть внизу висять, щось підгризло, але вона не гнила. Не гнила, не гнила, не гнила. Ось, так що ось це, що я хотів показати. Чи дають обробки свій результат? Так, дають. Так, дають. Я такого експерименту ніколи не робив. Ну, це не був експеримент. Це просто чисто не оброблялося. Я ж кажу, для дитини. Ще до цього моменту трошки ми тут щось збирали.
Тепер вже навіть нема що зірвати, жодної ягоди нормальної. Далі по ряду йде Аня повністю, то є що зібрати, бо там обробки були. Так само по Мурану. Тут повністю все оброблялося і, відповідно, є що зібрати. Так що висновки робіть самі. Свічом можна працювати, там термін очікування невеликий, 5 днів. Так як ми зараз, <laughs> грубо кажучи, збираємо, можна сказати, раз в тиждень, бо нема такої погоди, не достигає нормально, то можна зібрати і зразу обробити свічем. Зібрати, зразу обробити свічем, тому що все пропаде. Дивіться, яка кількість ягоди ще є. Тільки-тільки починається. О, гнила. Тільки-тільки починається ось ця хвиля, а до нас вже йдуть заморозки. Нічого, дуги є, агроволокно є. Будемо накривати, будемо старатися зберегти чим подовше, хоча б до кінця жовтня. І ще на рахунок розсади, дехто пише, питається, так, будуть. Ось тут все повністю стоїть в стаканах, Лючія, Фенела, далі Апріка, Чамора Турусі, Мальвіна, Аврора Муніра, Далі і Бріла на іншому полі ми там заклали. Будуть кінець жовтня. По брілі не знаю на кінець жовтня, бо ми її саме остатню ось тільки вчора закінчили закладати. Скоріш за все, вона вже буде на весну. А ось по цих сортах, крім бріли, то я думаю, що на кінець жовтня вони будуть. Питаються багато за реми, маємо ще трошки мурану, але це все суто для себе. І то нам буде не хватати. Дуже багато ми щось розігналися і продали. Тому це все залишки залишаємо собі. Ось так виглядає. О, дуже гарно. Подобається мені осіння розсада. Більше, ніж літня. Ось вже поділена на три. Вона не така витягнута, сіткою не накриваємо, тому вона не тягнеться до сонця. Це Аня. Класна ягода, але більше гниє замітно. Так що, кого по розсаді цікавить, пишіть, ремів немає, буде аж на наступний рік. Так що там з травня місяця записуйтеся, кого цікавить. Багато також не буде, бо будемо ще собі розсаджувати. Добре, всім дякую за увагу, гарних врожаю.